Там нас там напроти мене заїжджали танком отак у двір, прямо валяли забори, все.
Вони заставляли, наприклад, під автоматом бігти. Да? Якщо вона не встигала, то вони просто стріляли.
Зраділи тому, що українці відвоювали ваше місто?
Та ми ходили всі плакали. Від щастя. Да. Приїхали додому, тут дихається, навіть не то.
Херсонщина – мальовничий і родючий край, житниця України, де живуть добрі, привітливі та працьовиті люди. Цей регіон одним з перших взяв на себе удар ворога і до останнього чинив опір злочинній окупації. І хоча більша частина Херсонської області все ще знаходиться під окупацією, завдяки самовідданості та мужності наших захисників все більше населених пунктів повертається під контроль України. Разом з волонтерами і представниками Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради наша знімальна група вирушила у подорож по нещодавно деокупованим населеним пунктам Херсонської області, щоб показати вам, як оговтується Херсонщина після місяців поневолення. Як тільки ми заїхали на територію Херсонщини, в нашої знімальної групи почались перші неприємності. В авто пробило колесо майже на кордоні Дніпропетровської та Херсонської областей. Його досить швидко замінив наш водій, майстер на всі руки. Ми рушили далі, і вже через кількасот метрів на нас чекали нові сюрпризи. Зараз ми знаходимося на виїзді з населеного пункту Ганнівка, і вже тут починається Херсонська область. На узбіччі дороги, що веде південніше, ми бачимо розбиту техніку та покинуті бліндажі.
Окопи та бліндажі, якими користувалися російські військові, починались одразу після кордону з Херсонщиною, і виглядали вони дуже брудними. І ржава та згоріла техніка, нерозірвані снаряди, які іноді траплялись на узбіччі дороги, ясно давали зрозуміти, ще нещодавно тут точились важкі бої. Першим селищем, в якому ми побували, було невелике містечко Архангельське. Населений пункт, в якому до війни проживало майже три тисячі людей, тепер здавався містом-привидом.
За моєю спиною знаходиться поштове відділення, що раніше функціонувало, але зараз воно стоїть в повних руїнах.
Неподалік від центру селища, де вже почалась роздача гуманітарної допомоги, ми побачили зруйновану двоповерхову будівлю, що донещодавно була місцевою школою. Нам пощастило поспілкуватись з директоркою навчального закладу. Жінка розповіла, що перед початком повномасштабної фази війни школа була відремонтована.
В початкові класи в нас вс- вся мебель, вся інтерактивність була оновлена. Звичайно, завдяки е, грантам, які були, ми вигравали, ми побудували нові внутрішні туалети. Завдяки підтримці нашій селищній раді ми тільки в тому році побудували найсучаснішу пожежну сигналізацію. Майже е, півмільйона вона коштує, але вона в нас працювала. Е, Завдяки обласному відділу освіти в нас також були осучаснені декілька кабінетів. В тому році також у нас був створений один із найкращих е, уже харчоблоків, тому що також закуплено було на п'ятсот тисяч е, самої техніки, найновішої, найсучаснішої.
Але все те, що було зроблено в цьому закладі для дітей, було зруйновано та спаплюжено окупантами.
Після довгого такого терміну перебування російських військ в нашій школі, звичайно, прикро, що люди, які м, навіть не розуміли, де вони знаходяться, тому що люди, які залишили спадок, Який зараз знаходиться в нашій Архангельській школі. Це дуже болісно, що не залишено жодного вікна. Е, Немає даху практично. Дуже багато снарядів, які розбили стіни будівлі. У нас немає е, стіни у спортзалі, взагалом немає. Е, І, відповідно, майстерня. У нас немає бібліотеки вже, ну, тому що самі перегородки всі ці.
Стосовно періоду російської окупації, жінка розповідає, було дуже страшно.
Це люди, які не дозволяли нічого. Вони починали м, бути п'яними, і вони весь час е, знущалися з людей морально, е, навіть не фізично, а морально. Я наведу приклади. От вони, е, якщо помічали людину, от вони заставляли, наприклад, під автоматом бігти. Да? Це давалося декілька хвилин, щоб людина пробігла е, відстань. Якщо вона не встигала, то вони просто стріляли по ній. Так. Був застрелений чоловік, отут неподалік живе, е, тільки за те, що вони наказали йому зупинитися, а він, ну, не послухався їх. Він почав, продовжував далі йти, вони їх застрелили.
Зайти до будівлі самої школи нам не вдалося, бо волонтерам, які були нашими провідниками по цій місцевості, вже потрібно було їхати далі.
Ми голодні сиділи. Ми їли, е, сиру картошку гризли.
Наступним селищем, в яке ми прибули зі своєю гуманітарною та дослідницько-медійною місією, було село Миколаївка. Тут волонтери встановили декілька годівниць для бездомних тварин. Вочевидь, їх кинули на призволяще хазяї, що тікали від окупації та не мали змоги забрати з собою. Прямо поряд з подвір'ям приватного будинку із землі стирчав нерозірваний снаряд. Місцева мешканка Світлана розповіла нам про перші дні російської окупації.
одинадцятого березня до нас заїхали чотири Б М П, уже в пів восьмого вечора, на дворі було темно, світла вже в нас не було, газ ще в нас був. Заїхали, доїхали вони до магазина, почали ходити по погрібах, по людях, вибили двері в магазині.
Як і у майже всіх місцевих, хата і особисте майно Світлани досить сильно постраждали від рашистських обстрілів.
Оце все, оце снаряди, подивіться, як вони били.
Також. І ві- вікон немає у вас, так?
Вони... Нема зовсім вікон, нема, там тільки пленочками позатуляли. Ось подивіться, як летіли снаряди.
Ага.
Зайдіть сюди в двір і подивіться, як труби поперебивали.
Ось о. Диви, щочик повністю, це так летіли.
Ага.
Ось о, повибивали.
І вам, вам його тепер міняти треба, так? Да?
Ну, треба все міняти. Ось цю трубу перебило. Її просто кусок, отут опора була, її перебило, вона вилетіла туди.
У цьому селі, як і у всій окрузі, немає ані світла, ані газу, ані води. Місцевим приходиться готувати їжу на вулиці на саморобних печах.
З утра варимо їсти, воду гріємо, собакам їсти варимо. Ну,
Раніше на триноги робили, а тепер вони забрали триноги з котлом.
день, два на день, на два, так і живемо. А іначе у нас нема на чому приготувати.
Води нагріть. Води нагріть, щоб помитися таке.
Цю жінку звуть Наталія. Вона разом із чоловіком виїхала з села в кінці травня. Жіночка розповіла нам, що з початку окупації російські військові ходили по хатам і шукали міфічних бандерівців.
А тоді почали укропів шукати. А ми укропи, а як ви, да, як ви представляєте, що це таке укропи? Тоді бендерівців, а ви, я кажу, скажіть, пожалуйста, хто такі бендерівці? Ну, це такі бородаті, їздять на мотоциклах, на велосипедах. Як у нас вже два місяці немає світла, значить, у нас тут всі бендерівці. То, що в нас тут всі були бородаті. І... Ну, а тоді вони вже почали нагло заходити, шукати випивку, требувати <clears throat> вино, водку. А не було, шукайте.
Виїздити з окупованого села, за словами Наталії та її чоловіка, було дуже страшно, бо фактично нікого не випускали з населеного пункту і розстрілювали автомобілі, що виїжджали. Власне, чоловік Наталії на камеру з нами спілкуватись не схотів, тому прийшлося знімати його методом скритої зйомки.
Вони на углу посадки стояли, постійно обстрілювали проїжджаючі машини.
Так это по вам стреляли, да, тоже?
Ну, нам ні, а перед нами люди виїжджали, по ним стріляли. Вони почали їхати, а почали ті обстріли робити, ті машину кинули і пішки прийшли сюди, отут трусяться, з дітьми йшли.
Та там на горі машини стояли, там стояли, вони попрострелювали їх.
За словами місцевих, люди, які приїхали сюди для визволення місцевого населення від нібито злочинної влади, були дуже темні.
Кажуть, що це у вас таке? Ми інтернет. Значить, вони оце Каховка нет, наш інтернет, вони багато позривали, кажуть, ну тепер і в нас буде інтернет. Ну, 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 що, ну, що ви їм скажете?
Да. Стол збили, ящик одірвав, взяв під руку буряка. Тепер і нас буде інтернет, скоро приноситься цю.
Ну, що ви їм скажете?
Таке витворяли, що попав. Стій, а що це таке за труби? Кажу, а я ж їм ветка, ветка, а вони стоїть, думає, думає, яка ветка?
Вет, ветка, поїн.
Кажу, газова. А він стоїть, стоїть, як це газ?
Шаман!
Чого ти мене чешеш? Газ должен бути у балоні.
А тим часом нам вже пора було їхати в наступний населений пункт цього скаліченого війною регіону – Високопілля. Це було невелике містечко, яке також виглядало покинутим та знекровленим. Більш-менш живим був центр селища, і то тільки тоді, коли туди приїхали волонтери для роздачі гуманітарки. Саме тут ми зустріли нашу наступну героїню – жінку на ім'я Наталія. Їй шістдесят п'ять років, і вона корінна жителька Високопілля.
Так, відбувалось дуже страшне.
Почали приходити
Танки йшли, о, гради били. Страшне, що було. І прийшло те, коли до мене прилетів снаряд у хату.
прямо в хату.
Прямо в хату. Ну, було щастя тому, що я була на вулиці в той момент.
І що з хатою?
З хату, що криші нема, все розбите, всі потолки попадали. Зараз вивозю глину із хати. Було, звісно, страшно. Ходили, ходили по всіх сараях, в один зайшли в підвал, там стояли вікна, ну, міняли пластикові, дерев'яні вікна. Він узяв і автоматну очередь два рази пустив.
В цієї жінки, по її словам, був хороший ремонт в хаті, але тепер і оселя, і сараї – все стоїть в повних руїнах. Після цього їй довелось поїхати з селища до дітей в Дніпро. Повернулась в рідне містечко вона лише тільки після того, як дізналась про його визволення силами зе ес у.
Зраділи тому, що українці відвоювали ваше місто єдине?
Та ми ходили, всі плакали. Від щастя. Да. Приїхали додому, тут дихається, навіть не то, не те це повітря друге. Діти мене дуже хорошо приймали, дуже. І не пускали. Ну, сюди тягне. Да.
Тепер ви вдома, да?
Дома, тільки дома нема. Ходю по сусідах. Сусідів ночую, сусіди підкармлюють, бо нема де не зготувати, ні, нічого нема.
Скажіть, скажіть, будь ласка, ви в цьому домі проживаєте, так?
Да, тільки в тому під'їзді на п'ятому поверсі.
В цієї старенької під кінець життя окупанти забрали все, що в неї було цінного. Але не дивлячись на це, вона не втрачає надії і радіє звільненню свого міста. Як і інші жителі Високопілля, які після деокупації повертаються в рідні края і починають відновлювати свої домівки.
Ось, о, бачите, хто що міг, що дали в громаді, хто своїми силами, ю ес бі, пленку позабивали. Зараз ось підемо подивитися, яку кришу, що робимо.
Угу.
Мусор вносимо, забираємо.
Угу, угу.
Поскладали все, що нам по-, нас порозкидали, що ще не позабирали. Одежа, ну, коні, свині, люди, все було на кучі, як ото кажемо. Що було, з усіх шкафів викидали і все, що як були орки сиділи.
Угу.
Що осталось, що не позабирали.
Ця жінка проживала в одній з небагатьох багатоповерхівок в місті. Тепер вона живе в Кривому Розі і приїжджає до рідної оселі лише на кілька днів для проведення ремонтних робіт. Жінка розповідає, їх будинок через обстріли постраждав дуже сильно, а з квартир повиносили все цінне.
Двері толком, усіх оце ж двері так повирізали, як консервну банку. Кругом, ну за те й замки пооткривали, щоб їм було як виносить, чи хтось на що вони. Казали, хто вам е, розрішив так жити, як ви живете? Хорошо. Ми кажу, самі пахали та й живемо так.
Там вже несколько у нас перекриття плити, що все в осколках, все, все.
Це у вас тут така криша, так?
Да, це туди лізти на кришу. Оце у нас, ота, хлопці там роблять.
І коли дощ, то воно тече все.
Не те слово, оце мокро, воно і всі обої, все поставало, оце той стояк, те, все воно, дивіться, що робиться.
На даху цього будинку ми зустріли літнього чоловіка на ім'я Анатолій, який розгрібав завали.
Зараз ми проводимо роботи, вигрібаємо, вичищаємо і трохи взяли ми матеріалу там знизу і хочемо зробити такі шахти. Тут хочемо затягнути плівкою, бо тут вода збігала от сюди. Якщо ми так накриємо, щоб звідси не збігала, то ми тут спасемо ту сторону, ту сторону. І так і все. А тут, то якби був кран, був би бетон, то чи з Кривбаса, чи куди, ну нема поки з ким вирішувати. Ми вирішили отако, такими своїми силами, щоб зиму нам не затікало. Ви бачили, що там робиться на тих поверхах.
Да, да, там, там страх.
Це, це, це жах.
Власної квартири в Анатолія фактично вже немає.
Вікна побиті всі. Не то, що там би пакета поміняти, а прямо треба повністю міняти, бо попало так розбито. В квартирі теж побиті мебель, холодильник влетіло. Навіть з кімнати в кімнату така пробоїна є. Потолки натяжні всі повилітали, все, обої. Ну тут таке все, ламінат весь, бо то затекло. Отут все це затекло і затекло, і поклеїлися обої, порозклеїлося, все, що можна було. І ламінат здувся, і все.
Наразі цей регіон починає оговтуватись після місяців страшної, руйнівної окупації. Росіяни тероризували місцеве населення, грабували та вбивали мирних, ні в чому невинних людей, для яких цей період був справжнім пеклом. До сих пір по узбіччях доріг тут стирчать нерозірвані снаряди, а в полях працюють сапери. Але кожен, з ким ми спілкувались, казав, що повернення цих територій під український прапор було чи не найкращою новиною для них за останній час. В деякі домівки вже встигли провести електроенергію, але більшість населених пунктів все ще знаходиться без світла, газа та води. На жаль, для відновлення та відбудови усього того, що було зруйновано тут руським міром, знадобиться ще багато часу, сил та коштів.